Всім привітики! Мене звати Аня, ви на моєму каналі про в'язання. Я в'яжу спицями, знімаю влоги, показую в них, що я в'яжу, з чого в'яжу, що купую і так далі. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь і давайте вже розпочнемо цей влог. Цей влог буде одним підключенням. Сьогодні я хочу вам показати і розказати все, що я зв'язала, купила за ці 3 тижні, напевно. Тому що були деякі проблеми, <laughs> деякі ситуації, через які я не знімала ці всі тижні. Я про них деякі трошечки розкажу пізніше. Ну що ж, і давайте розпочнемо. Хочу почати з готової роботи, але готової не на всі 100%, напевно, відсотків на 90%, але все ж таки. Скоріш за все, я вас не здивую, якщо ви дивились мої попередні влоги. Це ось така хустина <laughs> новенька з червоного кольору. В'язала я її з Газал Меріно Мерінос, чи як там, Мерілін Мерінос, ось так. Ось така новенька, вона повністю готова, в неї заправлені всі кінчики, все чудово, але я просто її ще не випрала і не вичухувала. Але ця хустинка, вона трошечки відрізняється від тієї, що я в'язала молочного кольору, в попередніх влогах показувала, вона там в мене просто неймовірно велика. І я вирішила, що я не вклалась тоді в 5 моточків. Я зв'язала ось вже цю. Мені здається, розмір в неї чудовий, трішечки після прання вона ще витягнеться, і це буде просто ідеальний, як на мене, формат, так, розмір для хустинки. Зараз я ось так обернусь, ось так, оп. Колір дуже класний, він такий яскравий, ну супер. Я в'язала цю хустину не собі, на подарунок, і в мене пішло 4 моточки. Ось на таку хустинку 200 грамів. 200, ну, якщо бути прям супер точною, 201 грам в мене пішов. Тобто в мене ще один моточок, ось такий червоний, залишився від тої упаковки, яку я купувала на цю хустину. Я дійшла до 75 петель на додавання, і я вирішила, що більше не буду робити, щоб мені вистачило, тому що попередню хустину молочну я в'язала і доходила до 104 або 101, 102 петлі, і це вона досить таки широка, досить велика. Тому я вирішила, і мені не вистачило 5 моточків, і я вирішила, що цю вже Вив'яжу на 75 петель і почну вже скорочення робити. Як на мене, ідеально там під курточку, так, під шубку, кого що, на голову замотати і все окей. Тому упаковки 4 моточків навіть може вистачити на ось таку велику хустинку. І давайте ще далеко не будемо ходити, одразу покажу вам <laughs> про хустини, якщо ми вже говоримо так. Ось таку я ще в'яжу <laughs> новеньку хустину. Я не знаю, можливо, я вас вже задовбала цими хустинами, але в процесі ще є ось така новенька. Колір, чесно, просто я не чекала, що він буде такий гарний. Він такий ніжно-ніжно-блакитного кольору. Ну, просто, просто чудо. <laughs> Чудове чудо. Ось така гарна. Це ось такий ось моточки в мене. Я тільки почала в'язати, ще навіть одного моточка не вив'язала. В мене, знову ж таки, 5 моточків, упаковочку я замовила. Це колір 8253. Неймовірний. Просто він називається, якщо я не помиляюсь, крига. Ну, у когось як, там в магазинах, я не знаю, але нібито крига. Ну, просто неймовірний такий колір. Прям зимовий-зимовий. Супер. Ну, ось так. Це я також в'яжу не собі. <laughs> Мене попросила подруга зв'язати для її мами на подарунок. Ось таку хустинку, їй дуже сподобалась, молочна. Тому, хто я така, щоб не зв'язати для мами подруги. Ось такі поки що процеси в мене є з хустинок. А чесно кажучи, трошечки мені набридло в'язати, просто одне і те ж, воно трошечки набридає, але як процес, знаєте, відволіктись, понасолоджуватись класно. Може, я просто собі вже хочу таку зв'язати. <laughs> Я собі також зв'яжу, але навіть знаєте, що я хочу собі сірого кольору, але я ніде не бачу цю пряжу в сірому кольорі, її завжди немає. Тому, як знайду, придбаю собі упаковку і коли зможу, зв'яжу. Сподіваюсь, я встигну <laughs> до зимового періоду, щоб її хоча б трошечки поносити. Ще, що в мене є з готових робіт, я нарешті дов'язала рукавиці. Вони також без ВТО. Я їх ще не прала. Я не знаю, щось в мене не складається поки що з ВТО. Я хотіла, щоб все дов'язати і все одним махом випрати. Ну, коротше, щось поки не вдається. Ну, звісно, я це зроблю, але щоб ви розуміли просто, як воно виглядає, це до ВТО. Ось такі в мене рукавиці вийшли. Це, знову ж таки, не собі, це для мами моєї вже. Ось такі рукавиці. Прикольні, мені здається. Дуже швидко в'яжуться, можливо, тому що я в'яжу їх на великих спицях 5, 4,5. <laughs> Але класно, мені дуже подобається. Я дуже полюбила спосіб вив'язування індийського клина. Це дуже просто, дуже швидко, ну, просто чудово.
Собі я ще нічого такого не в'язала, але теж хочу. Це в мене одні рукавиці я набирала способом болгарський зачин, резинка 2 на 2, ну і далі все просто. І другі рукавиці це також не собі. Ось такі вони, зараз також примірюю, але тут немає резинки, тут я вирішила зв'язати просто ось такий, як це пагомілок, манжет. Так, це не на ту руку я одягла. Це я в'яжу, зв'язала, точніше, для подруги, для якої я в'язала капор із такої ж самої пряжі. Ось такі вони вийшли. І знову ж таки, це до ВТО, ця пряжа йде ланцюжком, набитим пухом альпаки, і вона дуже сильно розбухає. Дуже шкода, що я не встигла їх випрати і показати їх у всій красі. Скоріш за все, це буде в наступному влозі, типу до-після, тому що різниця дуже велика. Ось такі вони вийшли, от я одягла, знаєте, зараз, і вже мені дуже тепло в руки. Таким же способом я в'язала індийський клин, спосіб набору болгарський зачин, дуже мені подобається, як він виглядає. Мені здається, дуже стильно ось такий спосіб набору петель. І ось так 4,5 спиці в'язала, пальчик я в'язала на спицях вже 5. Ну, ось такі штучки. Дуже швидко в'яжуться, я не знаю. <laughs> Буквально день-два і у вас вже готова пара рукавиць. Продовжуючи тему ось цієї пряжі і цих рукавиць, це повинен був бути комплект, який я хотіла вам показати, але, на жаль, я не встигла. Я вив'язала капор Софії, оцей великий, він в мене дуже вийшов великий. Суть в тому, що я його дов'язала, я трошки збилась з режиму, з графіку свого, зараз також розповім чому, але вже є як є, я збилась і потім дуже швидко все дов'язувала, цей капор маю на увазі, випрала його, він в мене сох, і вже коли він висох, от буквально день, і на наступний день мені треба було пакувати посилку. І це вийшло на той час, коли не було світла. Я не встигла нічого зняти, ну, коротше, ось так вийшло. Нічого, ніяких підзйомів немає, ні фоток, нічого готового виробу. Я лише сподіваюся, що подруга, яка вже отримала посилку, вона ще не розпаковувала, каже, буде розпаковувати <laughs> трошки пізніше, під ялинку поклала. І я дуже сподіваюся, попрошу її, щоб вона зробила, можливо, відео або фото, як він на неї сів, як це все виглядає. Мені дуже сподобалось працювати з цією пряжею, вона класна на капор, як на мене, просто супер, ось на такі рукавиці. Ну, коротше, сама пряжа дуже класна, це First Mell артикул. Я підпишу тут характеристики десь, тому що я вже не пам'ятаю.
Але дуже класно. І, до речі ж, я не встигла, звісно ж, дов'язати рукавиці, щоб покласти це все в один комплект. Ну, буває, що поробиш, нічого, я буду нову посилку складати вже в січні і покладу ці рукавиці, звісно, до посилочки, щоб вони були до комплекту. Тому я не встигла і вибилась з свого графіку в'язання. Мене ця ситуація дуже підкосила. Коротше, я дуже сильно отруїлась. Ось буквально перед тим, як викласти новий влог, слава Богу, що він в мене був повністю готовий, мені просто треба було його завантажити на YouTube і все, і викласти. Тому що сил ні на що не було. Отруїлась я молоком. Якщо ви знаєте, але сподіваюся, ви не знаєте, що це таке, отруїтись молочними продуктами, це максимально неприємно, це дуже стресово, це дуже тяжко. І що вам сказати? Я думаю, що якщо ви таке проходили, ви розумієте, що це таке. Вдаватись в подробиці, звісно, не буду. Я одразу почала приймати пігулки, які треба, так, від всього, <laughs> що було, але нічого не допомагало. І от день і ніч я була ось в такому стані. Думаю, також ви розумієте, що це був за стан. І потім просто я відходила майже тиждень, навіть більше від цього всього, тому що сил не було, нічого не хотілося, я не в'язала, я просто спала, просто лежала, знаєте, як після дуже сильної якоїсь хвороби. Як я отруїлась молоком, я не знаю, тому що коли я пила каву з молоком, я собі кожен ранок роблю каву з молоком, я не відчула в цьому молоці нічого такого. Але чому я впевнена, що це було молоком? Також якби застерегти, можливо, когось, тому що на наступний день, як я випила цю каву і зрозуміла, що я отруїлась, коротше, це все було, і вже на наступний день мій чоловік відкрив мої 3 пачки молока, я п'ю безлактозне молоко, і воно все було спорчене. Тобто повністю спорчене. Навіть ті пляшечки, які були повністю закриті, вони не відкривались і так далі. По сроку придатності їх можна було пити ще Бог зна скільки, розумієте? І не те, що вони були відкриті і воно там стояло, ні, вони були повністю закриті, дві пачки були повністю закриті і одна була відкрита, яку я пила. Чоловік мій не п'є безлактозне молоко, його п'ю тільки я в нашій родині. Ну і, коротше, от ось так сталося. Я не знаю, чому, я не знаю як. Скоріш за все, це якось повпливали відключення світла, тому що не працював, звісно, холодильник, він не морозив. Але з іншим молоком нічого не сталося, з звичайним молоком, не безлактозним. Ну, коротше, можливо, там щось додали, можливо, воно було... Ну, коротше, я не знаю. Я це до того, що <laughs> будьте уважні з молочними продуктами, особливо зараз, коли немає світла, всі ці відключення, Краще <laughs> 10 разів перепробувати, перенюхати перед тим, як використовувати, як їсти. Ну і як ви розумієте, з цих всіх причин я також нічого не знімала, не виходили влоги, тому що коли я вже прийшла до тями, так, <laughs> і в мене з'явився і час, і сили для того, щоб в'язати, я розуміла, що поки є світло, я краще трошечки пов'яжу швидше-швидше, щоб все вспіти, все відправити. Ну, все, звісно, не вийшло відправити, але хоча б щось. Тому, ну, ось так. Ну, і тим паче, що відключення світла також грають свою роль, коли немає світла, як зараз, з вулиці, то якщо немає світла вдома, то особливо також нічого не познімаєш, на жаль. Ну, <laughs> я сподіваюся, що в новому році таких пригод більше не буде. Будуть зніматись влоги і викладатись вчасно. Хочу показати, який плед я купила, але він не один, я потім ще сподіваюся, що <laughs> встигну зняти і показати вам сюди вставити. От який я ще не розпаковувала, він виглядає непрезентабельно, але якщо б ви бачили, що твориться в цих сенсеях зараз з цими пледами, це ще норм варіант. <laughs> Цей плед, він 130 на 160, тобто так, можливо, двоспальне ліжко ви не застелите, але хочу вам сказати, що це, як на мене, дуже гарна якість за таку ціну. Він зараз в акції 180 гривень, ну, якщо точно, 179. Він ось такий, ніби велюровий, ось такий от. Тут олені, ось так він виглядає, ось. Тут олені, ялинки, якісь дерева, такого приємного блакитно-сірого кольору. Ну, типу, це фліс або що, я не знаю. Ось такий він, ось такий зовні, так, як велюровий, і ось такий всередині, такий тепленький, м'якенький, просто класний. <clears throat> Дуже класний, вже 10 разів сказала, але реально, ну клас, за таку ціну це просто знахідка. Я ще взяла світленький для Хані, тут застелила, от якщо ви бачите, ось тут ось такий. Він коштував 130 гривень, він також 130 на 160, і також ще взяла червоний, там був <clears throat> один, такий червоний з зеленими такими штучками, ну, типу новорічний, різдвяний. Він щось також коштував, якщо не помиляюсь, 180 гривень. Я дуже полюбляю пледи, я б все позастеляла пледами <laughs> різного кольору, різного формату і так далі. І ось такі в мене вже ось цей, ось цей, вже 3 пледи є, точно. Мама собі ще 2 взяла. Ну, коротше, <laughs> всі в пледах. Тепер давайте перейдемо до мого процесу, який вже тягнеться, я не знаю скільки, напевно, Ну, тижні три так точно. Це оці шкарпетки різдвяні, новорічні. Якщо ви дивились попередній влог, я там показувала, що в'язала такі ж, але з люрексом. Це друга шкарпетка, друга пара, точніше, чоловіча, то була жіноча, це чоловіча. І ось, як ви бачите, я їх в'яжу, <laughs> вони в мене так повільно йдуть, ну це просто. Ой, я не можу, я не знаю, чомусь. Або мені ця пряжа вже, знаєте, якось приїлась, я ж одну пару зв'язала, в мене таке буває. В мене вони змотані на два клубочки, і що хочу сказати, ось такі вони. Що хочу сказати, коли я перемотувала перший моточок, першу пару я в'язала, жодного вузлика не було, все було просто ідеально чудово. Коли я перемотувала цей моток на два клубочки, оці, так, два кейки, щоб в'язати дві одночасно, ну, це, я не знаю, що то було. Я коли перемотувала, в мене було 4 вузли. 4 на один 100-грамовий моток. Ну це як? Я два вузли відрізала, і вони були досить близько один до одного. І тут десь у мене ще повинні бути два вузли. Я не знаю, де вони, скоріш за все, я до них ще не дійшла. Сподіваюсь, не дійду, але, скоріш за все, дійду. Ну, коротше, якось не дуже мені цей моток сподобався. <laughs> Ну, які вузли? Ну, блін. Цю, до речі, пару я в'яжу з п'яткою не як завжди, але також я знайшла дуже швидку, як на мене, і дуже просту п'яточку. Я зайшла на канал професор Кофесова до пані Ірини, і в неї є майстер-клас на вив'язування п'ятки. Я не пам'ятаю, як вона називається, чи вона взагалі якось називається, але вона дуже проста і дуже класно виглядає. Ну, клас. Це просто ідеальне комбо, <laughs> і просто в'яжеться, і класно виглядає. І так як це чоловіча шкарпетка, я навіть вив'язую клин підйому, тому що на звичайних шкарпетках я не в'яжу клин підйому, я одразу починаю вив'язувати п'ятку бумерангом. Тут він є, і мені дуже пощастило, так як в мене рихле в'язання, і я в'яжу шкарпетки на 52 петлях, 54, ці я в'яжу на 58 петлях, якщо я не помиляюсь, і в майстер-класі пані Ірина також в'яже на 58 петлях, тому мені навіть не довелося нічого там, знаєте, вираховувати. Все склалось як найкраще, тому, по суті, мені треба дивитись і просто в'язати цю п'ятку, а потім стопу. Залишу вам в описі під цим відео посилання на цей майстер-клас, на канал Ірини. І, будь ласка, також користуйтесь <laughs> такою класною і простою п'яточкою. Хочу зараз показати вам, що новенького в мене з'явилось з пряжі. Але, знаєте, це не якісь такі масштабні покупки. Ні, це шкарпеткова буде пряжа, тому що я зрозуміла, що у YarnArt вийшла нова колекція.
Ну і що ж, я якось казала, що я якось, точніше, в'язала з YarnArt Forza, і це найжахливіша пряжа, з якої я в'язала шкарпетки. І я якось казала в відео, що я ніколи більше не буду купувати YarnArt Forza, тому що або мені так попалась цей моток такий, не знаю, але мені там що не сподобався колір, як він виклався, не сподобалась, в принципі, пряжа, вона розшаровувалась постійно. Але я побачила цю нову колекцію, і мені вона дуже сподобалась. <laughs> І я вирішила ще дати шанс, так би мовити, цій пряжі. Давайте почнемо з Forza Stripe. Ось така. Мені дуже подобаються шкарпетки в полоску. Ось такі вони повинні бути. Дуже класна палітра у всіх артикулів, які я зараз покажу. Але, звісно, я ж не можу замовити все. <laughs> Я беру на пробу, нібито, я от зараз якби пробую, нібито нормально, але я вже бачу, що скрутка тут, ну, дуже, дуже така, знаєте. Одним словом, просто скрутка, не дуже гарна. Ну, побачимо. Головне хоча б, щоб вони були гарні по кольору і викладались гарно, а там вже діло таке. Стандартна шкарпеткова пряжа на 100 грамів 420 метрів, 75% вовна, 25% поліамід, колір 2808. Наступна пряжа – це YarnArt Forza, але фестиваль. Ось такий. Він викладається ось таким градієнтом. Також неймовірно, мені дуже подобається, коли також такі кольори класні, і ти не сумуєш, коли в'яжеш. Ось, наприклад, як з цими різдвяними шкарпетками, я вже знаю, що там буде. Ну, одним словом, мені дуже сподобалось. І це 75% вовна, 25 поліамід, 100 грамів 420 метрів, колір 2904. Мені він теж здався якимось таким більш натуральним, не супер якимось яскравим, таким природнім. Ну, не знаю, щось мене потягнуло на такі кольори. Ось так він виглядає зсередині. І це рівниця. Це рівниця, яка, ну, щось трошечки там якось скручена, але так, це рівниця. Знаєте що, мені насправді я ніколи не думаю про шкарпетки, що вони там будуть закатуватися або ще щось. Мене це взагалі не лякає, тому що це шкарпетки. Вони повинні виконувати свою роль, свою функцію, їх потрібно носити. І звісно, що вони будуть закатуватись, будуть протиратись, на то вони і шкарпетки. Мені головне, щоб її було приємно в'язати і вони гарно виглядали. Ось так. Ось ці мої головні такі критерії у виборі пряжі на шкарпетки. Ну, подивимось, подивимось, буде дуже цікаво в'язати. І Я казала про природні і такі кольори. І обрала я <laughs> також нова колекція Yarnart Unique, ну коротше, Yarnart Unique, Лана Фреско. Ось така. Ось така обгортка. І ось так виглядає. В них також дуже гарні палітри, але коли я обирала, було, знаєте, не дуже вже багато якихось таких класних кольорів. І так як я взяла оці не дуже такі яскраві, я вирішила, що <laughs> якийсь моточок треба брати яскравий, щоб не було прям сумно якось. Ось так він виглядає всередині. Я думаю, що вони будуть супер яскраві, супер насичені. Також будуть викладатись ось таким градієнтом. І тут 100 грамів 380 метрів, і це 100% вовна. Тобто тут немає ніякого поліаміду, нічого немає. І, звісно, що вони будуть закочуватись цими катушками, <laughs> але якщо вони будуть теплі і будуть гріти, то я буду дуже задоволена, тому що дуже холодно. І знаєте що? В мене майже не залишилось шкарпеток. Дуже терміново потрібні <laughs> нові шкарпетки. Ось так, колір це 8113. Ось такі класні кольори. Як на мене, якщо я дуже сподіваюсь, ці артикули будуть дуже суперові і дуже класні, я б залюбки ще пообирала собі інші кольори. Тому що дуже класні розфарбовки і палітра дуже неймовірна. І ще в мене є, знаєте що? В мене є ось такий моточок новорічної шкарпеткової пряжі. Це бобінна пряжа, я купувала 100 грамів. Тут 75% мериносу, 25 ПА, 270 метрів на 100 грам. Товстенька пряжа, хоча вона такої не здається, нібито так. І я цей моточок купувала для мами на шкарпетки, але я не знаю, чи вспію я їх зв'язати. Ну, якщо не вспію, їй зв'яжу собі. Якщо ви вже в'язали з цієї пряжі, то, будь ласка, діліться в коментарях, як вам ці артикули, як вам кольори і взагалі як відчуття від саме цієї пряжі, цих артикулів новеньких. Дуже цікаво буде почитати. І, звісно, в наступних відео, в наступному влозі, я сподіваюся, що я вже поділюсь із вами також своїми враженнями, своїми відчуттями від цих нових артикулів. Насправді це все, що в мене є, <laughs> що є на спицях, що є з готових робіт, я вам показала, і що з новенької пряжі також. Ну і всі історії, <laughs> які в мене стались, також вам розказала.
Я дуже рада, що я записую це відео насправді. І все так склалось дуже гарно, є світло на вулиці, сонечко вийшло. Ну, прям цей день ніби був <laughs> саме для цього. В планах в мене на наступний рік, чесно кажучи, грандіозні плани, <laughs> які я сама собі поки що в голові там щось надумала. І по в'язанню плечових виробів, і по в'язанню шкарпеток я дуже хочу, дуже хочу спробувати пов'язати з якихось преміальних пряж. Типу Лана Гроса, Опал, якісь різні розфарбовки. Що в нас там ще є? Да багато чого є. Грюнтел хочу також спробувати. Ну, дуже, дуже великий в мене, <laughs> знаєте, такий виходить план. Але я сподіваюся, що все встигну, якщо буде можливість це все робити. Як і фінансова, так і по часу, і по всім іншим, і фізичним станам, і так далі. У мене сьогодні 24 грудня вже, і це вже починається такий предноворічний стан, <laughs> предноворічний час, коли, я так думаю, що всі починають якось вже готуватись, закупатись там продукти або ще щось до Нового року, подарунки. Звісно, я всіх вітаю із Новим роком, із Різдвом і бажаю вам всього найкращого в новому році, здоров'я, щастя, любові, звісно, затишку у домі, затишку всередині, гармонії, щоб у вас було все спокійно, як і зовні, так і всередині. І, звісно, я нам всім бажаю <laughs> більше натхнення на в'язання, щоб була змога в'язати з того, що хочеться, що подобається, щоб пробувати щось нове. Бажаю вам також, щоб 26-й рік був краще, ніж 25-й. І я буду з вами прощатись, але хочу вам, звісно, подякувати. Подякувати вам за цей рік, за те, що ви були тут, ви були зі мною, ви дивились мої відео, ви ставили вподобайки, ви писали коментарі. Я завжди це кажу, але це правда, це дійсно правда, це дуже надихає, коли ти знімаєш відео, коли ти викладаєш. Можу вам сказати, що насправді це великий стрес. Отак на люди, на публіку щось викладати, викладати себе. Комусь це може подобатись, комусь не подобатись, повинно бути готовим до всього. Коли ви пишете коментарі, коли я бачу, що ви дивитесь, що ви ставите вподобайки, вам подобається, і це надихає робити далі. Ось так це все працює. Звісно, я вам також дякую, що ви додивились це відео до цього моменту, до кінця, як завжди. І я сподіваюся, що в новий рік ми війдемо <laughs> дуже спокійно, <laughs> Дуже весело, що новорічна ніч у всіх буде спокійна, затишна. Ми вже зустрінемось з вами в новому році, в 26-му, в січні, коли саме точно, не знаю поки. <laughs> Але думаю, що, напевно, десь в десятих, може, числах, десь так. Ну, загалом то, дякую вам, бажаю вам всього найкращого, з Новим роком та Різдвом!